ідея конкурс наукова школа. Наукова школа – це і більш досвідчені науковці, і молоді науковці, і студенти. І от подати заявку на конкурс, це все одно працює команда, але представити ми можемо тільки частину, і воно з одного боку плюс, того що це зменшує конкуренцію, з іншого боку, це е, трохи е, виносить за рамки е, частину команди, яка працює над даним проектом.
А ви не можете всіх включити?
Якщо, наприклад, наш керівник нашого напрямку, вона вже вийшла з віку молодих вчених, вона в будь-якому випадку буде приймати участь в нашій роботі, тому що вона працює.
Угу. Тоді не треба, це неправильно, от ми перегибаємо, не треба, щоб вона приймала участь.
Ну, вона працює наукова школа, вона працює лабораторія, ми не можемо працювати окремо від неї, у нас працює команда. Ми,
Якщо ви берете на себе проєкт, відповідає той за проєкт. Тому у нас відбуваються ці перегиби. Якщо у нас одна команда, то вона повинна це робити. Бо ми виходимо, ну, перевантажуємо тих, кого нема в проєкті. Це неправильно.
а, у нас немає, ну, конкретно в нашому напрямку, я, у нас в мене хімія, біологія, водна екотоксикологія, якщо брати напрямок.
Угу.
Якщо у нас, ну, можливо, це власне наша специфіка, можливо, в інших воно працює по-іншому. Але в нас доволі важко, якщо працює одна лабораторія, одна наукова школа, в нас доволі важко розмежувати роботу між, умовно, частина команди працює над цим проектом, частина над цим. Зазвичай це робота комплексна.
Ну, але це ж неправильно, от розумієте, навіть фінансування йде окремо. І по умовам фінансування ми повинні це робити окремо, це повинно робити окремо. Ці люди повинні робити, інакше це порушуємо, це неправильно. Це по-людськи навіть неправильно. Це те саме, що мою роботу сусід ще буде виконувати, а я за нього іншу роботу. Давайте, каже, розподілимо, ну, і напишемо. Ну, тобто, ну, це, це наше бачення, можливо, ми щось не так зрозуміли е, з ваших слів, але,
В нас просто, ну, зазвичай наші досліди, наші експерименти передбачають великий об'єм роботи. Кожен має плюс-мінус орієнтовано свій, свій об'єм. І ну, нам комфортніше і раціональніше працювати реально в команді, а не розмежовувати, що це діє цих п'ять членів колективу, а це цю роботу виконує, виконує цих п'ять членів колективу. Нам раціональніше працювати комплексно.
але ж ви не виконуєте умови договору.
От, власне, тут, якщо ми говоримо про конкурс проектів молодих вчених, то ну, ми все описували. Тому що у нас якраз так виходило, що команда молодих науковців, там передбачається науковий консультант проекту, це, власне, був керівник на школу нашого наукового напрямку.
Так, так, так.
В тому випадку ми висновку, що приблизно це відповідало нашому, ну, нашому напрямку.
Угу. Концепт.
В оце, що я почала говорити, що в Національному фонді досліджень України там конкурс проектів молодих і провідних науковців, він передбачав п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу. Угу.
Для нас, ну, типу, от в тому напрямку, конкретно нашому, це було якраз дуже зручно, тому що це дозволяло працювати і провідним, і молодим науковцям, але так, що кожен виконує, ну, кожен задіяний рівноцінно.
Угу.
Ми не втрачаємо цю складову, яку нам можуть дати наші досвідченіші колеги банально в менторстві, в якихось рекомендаціях, в тому числі в написанні статей чи, чи в самій роботі. І паралельно з тим немає дисбалансу їхня сфера впливу, наша сфера впливу. Це нам давало можливість працювати от на рівних правах, на рівних можливостях. От, типу, в цьому моменті мені цей конкурс паралельний молодий провідник, він, ну, типу, нам він був ближче, тому що він нам дозволяв працювати повністю всією школою без розподілу.
Добре, зрозуміло. Акцент зрозуміла. Ще якісь акценти?
А, так, ну, типу, це про, про виклики, це власне фінансування, те, що у нас було, зараз воно вже, наші конкурси завершилися, а на наступний наша команда не пройшла, бо ну, у нас все-таки більш біологічне спрямування, а основний акцент був на мілій сфері тематику.
Угу.
Ми постаралися врахувати, але все ж таки ми розуміємо, що є пріоритетніші завдання і типу, ми не, не, не вийшли на все фінансування. Це з таких от типових проблем і, ну, теж проблема, яка, напевно, всіх молодих науковців, це подальше працевлаштування і подальша наукова кар'єра, особливо коли стоїть питання поєднання наукової кар'єри і, власне, роботи. Якщо це сфера освіти або наукова сфера, це дозволяється. Якщо це якась інша сфера, там, не знаю, чи бізнес, чи те саме ен де ка це, де будуть працювати багато наших випускників, то оцей баланс витримувати наукову складову і витримувати власне роботу як основне джерело, в тому числі основне джерело доходу, куди без цього, то у нас це зараз доволі велика проблема, оскільки навіть ті ж самі міжнародні конкурси, той же Erasmus, вони дуже часто питають афіліацію до наукової установи, не до якоїсь іншої, а власне до наукової.
Вони підтримують заклади освіти.
І, типу, тут, власне, теж, з одного боку, вони підтримують заклади освіти, з іншого боку, науковцям продовжувати свою наукову роботу і паралельно працювати стає важче.
Є в нас Excel-таблиця, користуйтесь ви чи ні, чи ні, вже півтора роки діє. Всі пропозиції у світі, які отримують наші вчені, вони акумулюються в одному місці. Воно є на сайті Офісу підтримки вченого, на сайті Ради. Єдине прохання від нас – це не погоджуватись на пропозиції, які не є вигідними, які дають маленьку стипендію або пропонують робити отаке за отакі гроші. І ще створюють купу проблем. І зараз, якщо ви звернули увагу, вже півроку йде акцент на тему, ведемо перемовини зі всіма донорами про те, щоб були умови для вчених тут, в Україні. За те, що вони пропонують для наших там, супер, ми розміщимо проблему, але дайте щось для наших в Україні. І зараз йде великий попит на те, щоб нам такі пропозиції давати, тобто нам дають. Єдине, що ми ще не дуже користуємося, або ж навпаки десь є перегиб. Чули, одна, там одна пропозиція, сімсот заявок подали. Ну це нереально навіть розглянути, да, спробуйте обрати. Чули, да?
Тобто є різні перегиби, на це теж, теж треба відслідковувати і реагувати. А таблицю користуйтеся. Не на все треба погоджуватися, шукати своє. І ще одне, крім таблиці, ви ж знаєте, хто приблизно в світі займається вашим напрямом. Напишіть до них звернення, елементарно, на електронку. Повірте, з десяти деканів або там напрямів лабораторії ви напишете, один надасть відповідь. Когось якесь обладнання передадуть, когось запросять на стажування.
Ми, ми цю систему використовували, у нас це було співпраця налаштовано з польським університетом і з німецькими деякими.
Супер.
Чисто на от, через пошук будь-якої наукометрії, спільні, спільна сфера інтересів, і от ми можемо зробити це, ви можете зробити це. В нас, ну це конкретно наша фішка, в нас трохи лайтовіше законодавство в плані дослідів, в плані біоетики, ніж в країнах Є С.
Угу.
І ми можемо працювати з тими об'єктами, з якими не можемо працювати без додаткових дозволів країни Євросоюзу, тому от ми часто на такій співпраці, власне, це була наша фішка, чи ми мотивували працювати, тому що ми вам можемо закрити тут, тут цей напрямок, і ви так зробити не можете.
Угу. То бачите, це вже використовується, є практика позитивна, тому всі можуть звертатися з будь-якої спеціальності. Шукаємо своїх і звертаємося. Хто бажає наступний університет?
Так, представити виклики і можливості. Так, представники.
Будь ласка.
Я представляю медичний університет, я Анастасія Дуб зі своїми з моїми колегами. В принципі, не скажу, що це наші проблеми, це більше наша специфіка університету, як я вже згадувала і на нашій попередній зустрічі з вами. Тобто ми, ну, більшість випускників хочуть практикувати. Тобто ми не лише ж теоретики, більшість хочуть вдосконалюватися в практичній діяльності, і тому це йде додаткове навантаження от, поєднувати і наукову діяльність, і лікувальну роботу. Тобто, ну, це кажу, це більш такі от, просто особливості. Грантові проекти, ну, академічна мобільність. Тобто в нас, в принципі, це надзвичайно забезпечено. Ми не маємо потреби жалітися на це, ну, немає. Зараз ще от, ну, спочатку з ковідом це одна проблема додавалася, тепер з початку повномасштабного вторгнення у нас фактично хол університету перетворився в великий волонтерський центр. Ми з перших днів, ну і я особисто, ми займалися так, сортуванням ліків, приїжджали величезні фури, ми постійно це, ну, як, закочували рукави і працювали зранку до вечора, в вихідні дні, на Пасху, <laughs> ну, тобто будь-який день тижня ми практично віддавалися повністю там. Тобто ми на місці на сортуванні ліків. От колега Ірина, наприклад, вони більше як там, в хірургії, скажімо так, тобто вони більше в лікарні на місцях. Тобто, скажімо так, наука трошечки відстрочилася на давній план, ну, надіємося трохи на покращення, і тоді будемо більш знову віддаватися науці, як трохи прийде покращення.
Все зрозуміло, супер, добре, дякую вам. Колеги, хто наступний?
Можливо, я, Західноукраїнський національний університет.
Будь ласка.
У нас, відколи ми стали класичним університетом, також певні виклики для діяльності Ради молодих вчених студентів наукового товариства виникли, оскільки в нас була економічна специфіка, так, коли ми були економічним університетом, всі проекти все спрямовувалися суто от на економічні спеціальності.
Угу.
У нас навіть не було, ну, докторів наук по юридичній спеціальності, наприклад, яку я представляю.
Угу.
Відколи ми стали класичним університетом, нам потрібно було це все модернізувати, так, і ми створили на факультетах певні філії рад молодих вчених, так, і кожен факультет отримав свого керівника, який точково може, наприклад, якусь інформацію виносити, яка буде цікава конкретним молодим вченим, так, бо те, що цікаво юристам, може бути не цікаво економістам, чи комп'ютерні технології і так далі, і тому подібне.
Угу.
Тобто це одна специфіка, і це зайняло досить доволі великий проміжок часу, щоб ми змогли це налагодити. Друге, що пов'язане з викликами після воєнний час і з моментом налагодження досліджень і фінансування. Перше, я вже це говорила також на наших онлайн-зустрічах, це те, що коли ми починаємо співпрацювати з закордонними партнерами і хочемо брати участь в їхніх проектах, але залишитись в університеті, це виникає певні проблеми. Чому? Вони кажуть, так, ми беремо тебе в проект, ти нам підходиш, публікації підходять, але їдь, наприклад, в Німеччину чи в Польщу і там, перебуваючи на території, здійснюй ці дослідження, тому що ти поза межами Європейського Союзу, отже, ми не можемо фінансувати твій проект. Так? Зокрема, була зустріч минулого року в Польській академії наук з молодими вченими, які виїхали за кордон також, і піднімалося це питання, але якоїсь конкретної, якогось конкретного розвитку подій я, ну, насправді, можливо, я не проінформована, але я не побачила, бо ті вчені, з якими я бачилась на тій зустрічі, наприклад, вони залишились за кордоном. Вони, на жаль, з тих територій, де університети знищені, де неможливо більше проводити наукові дослідження і так далі. Другу проблему, яку я бачу для дослідження молодих вчених, і це м, також потребує певного реформування, це відкритість наукових джерел. Тобто те, що ми пишемо і те, що ми публікуємо, так, ми одразу це все публікуємо в інтернет. Це таке ноу-хау України, мені здається, тому що за кордоном е, ти повинен йти в бібліотеку, так, там отримуєш якісь матеріали. В нас, наприклад, кожного з нас дисертація одразу висвітлюється в інтернеті.
І потім з цих відкритих джерел є така небезпека, так, не до кінця санкціонованого використання наших напрацювань. Так, ти стикаєшся з тим, що ці кусочки твого тексту вистражданого, або твоєї ідеї якось трансформуються, і потім знову ти дивишся, що вже цитують інших людей. Так, проблема з налагодженням цього цитування і е, академічної доброчесності. І ще один момент – це е, недостатнє забезпечення баз даних закордонних для молодих вчених. Тобто ми не маємо доступу, навіть якщо ми хочемо оплатити, наприклад, доступ там в бібліотеці в Гарварді, щоб просто бачити, які є дослідження, так, собі порівнювати, робити якісь висновки, то дуже тяжко це вченим з України зробити. Практично неможливо. Мені пишуть листа: приїжджайте, так, ви можете записатись до бібліотеки, приїжджайте, купляйте там читацький квиток, тут можете використовувати. Якось потрібно, можливо, з допомогою Офісу підтримки вченого, щоб молодим вченим з України дозволили користуватися базами даних.
Вона ж відкрита зараз, Гарвардська бібліотека. Вона зараз відкрита, серйозно.
Не весь доступ.
А, ну так почекайте, там же є рівні. У нас теж не все відкрито, це нормально, <laughs> чесно, ну бо є різні рівні, і в них теж є, в них є заборона на федеральному. Чому? Тому що, повір, повірте, американці дуже відкриті до нас, і в них є теж рівні безпеки на федеральному рівні, на рівні штату, і в них все це дуже-дуже-дуже висвітлюється, і кожна робота має певні грифи. До речі, те, що в нас. У нас поки це тільки є робота цілком таємно і все, а в них кожна робота має певний гриф. Вони бояться дуже, в них проблема з китайцями, в них інша проблема, серйозно. І для них це теж, вони ж не знають, скільки в Україні сидять китайці, або людей, які працюють на китайців, ще таке. Ну, наприклад, ви що, до вас китайці ще не доходили?
Є магістерські програми.
А повірте, а скільки вони можуть платити по сто доларів чи по п'ятдесят, щоб мати доступ, повірте. Є, не за руку ловила, але особливо люди зізнавалися і казали, да, я отримую від китайця, тільки він має мій аккаунт, а що каже мені? Хай користується.
Ну, за людей треба було боротися.
О, будь ласка.
Просте. Технічний університет, так теж скажу кілька слів. Ну, в даному випадку для технарів цей час будемо вважати більш-менш унікальним. Так? Ну, завдяки, зрешті, Китаю, тому що є доступ до дешевих контролерів, дешевих пристроїв, три D-друку і так далі. Тобто вартість таких, скажімо, не глобальних досліджень впала. Так? Тобто вчені мають отримати, ну, можуть отримати можливість з технічного напрямку провести багато різних досліджень. Ну, якісь серйозні дослідження, відповідно, є трішки гірша ситуація, так? Оскільки є певні там втомні дослідження і так далі з матеріалів і тому подібне, не вимагають більш крутих установок, більш крутих мікроскопів. Це є знову ж таки проблема фінансування і залучення. Так?
Ну, є можливість, скажімо, частину конкурсів вигравати, так, але знову ж таки потужні школи. Також є одна проблема в публікаціях, що, наприклад, якщо ти хочеш в хороший квантиль війти, то в тебе має бути перший докторат, що світив у цій сфері, так, ну, якийсь науковець потужний, щоб твоя стаття пройшла рецензування і так далі. Ну, це теж дивляться в певних наукометричних базах і так далі. Ну, тому це є також проблема. Також проблема у нас від того, що пішов ковід, пішла війна, проблема з комунікацією, взаємодією. Ну, більшість вчених, які би могли робити, не дуже хочуть. Так? Ну, але намагаємося, скажімо, піднімати цей весь напрямок, так? Намагаємося їм пояснювати, що з точки зору зараз цих аспектів час унікальний, тому що так, є проблема з доступом, є все, але більшість знань в інтернеті не закрили ще дотепер. Проводять закривання, так ви кажете, рівні і так далі. Скопус вже не такий відкритий і тому подібне, але ще купа знань і купа джерел є. Їх намагаються прикрити великою кількістю. Тобто має бути, чому має бути спілкування між молодими вченими і взаємодія? Тому що має бути так звана фільтрація інформації. Перед тим, як брати, читати якусь книжку чи вивчати якусь сферу, ви повинні провести аналіз, бо можна прочитати сто книжок і нічого не зрозуміти, можна прочитати одну і зрозуміти. Тобто є проблема так звана, яка є і в наукових школах, це вирощування якісних знань або якісного, якісної спадщини. Так? Ну і теж, які виклики це ставить перед молодими вченими? Молоді вчені мають бути активні. Ну, а ясно, що, як показали дослідження, поки людина молода, вона хоче економічного достатку. Це є основний, так мовити, рушій, скажімо, до вченого. Але просто в нього занижена оцінка вартості. Так? Тобто вчений, якщо йому цікаво і, в принципі, платять такі, скажімо, достатні кошти, він може робити цю роботу, так мовити, на ентузіазм. Ну, потім переходить оцей Рубікон тридцять п'ять років, воно, скажімо, закінчується. Так? І е, от молоді вчені сучасного покоління, вони попали в таку, такий, так би мовити, просак, бо колись стандартна школа освіти була яка? Поки аспірант він працює, потім він отримує звання, далі він собі спокійно читає пари, він забезпечений і е, займається тим, чим він хоче. Так, така колись була тенденція. Ти дисертацію зроби, а далі будеш займатися наукою, яка тобі підходить. Але в зв'язку в цих реаліях ця ситуація поламалася.
Так? Тобто, коли ти стаєш кандидатом, ти далі повинен дуже багато працювати. Так? Ну і в даному випадку, з точки зору технічного університету, в принципі, скажімо, політика йде добра, так, тому що зменшили кількість годин на ставках навантаженні, так? Тобто навіть якщо, скажімо, людина, яка молодий вчений, стала кандидатом, то вона вже не має там по п'ятнадцять пар за тих там скільки там вісім тисяч, так, чи скільки там зарплата, в залежності від цього, а вона має на цей момент, скажімо, там чотириста, від чотирьохсот до шестисот годин навантаження, тобто вона має, скажімо, чотири-п'ять пар, вона може тоді займатися більше своєю наукою, самовдосконаленням і так далі. Ну, але зарплати малі, це є проблема, ну, треба буде піднімати. Так. Дякую.
Дякую вам. Дякую, дякую. Колеги, який університет ще не мав слова? Чи може фаховий коледж? Немає фахових коледжів? Тут немає, да, фахових коледжів? А у вас є фахові коледжі? Е, до нас от по інших областях кажуть, фахові коледжі зараз змушують займатися наукою. Це було найгірше, що я чула.